Всім привіт! В даному відео поговоримо про унікальну фішку в екосистемі Apple, а власне режими зосередження, які допомагають нам сконцентруватися на певній дії та завданні та відсіяти всі непотрібні сповіщення і залишити тільки обрані програми, які потрібні для конкретної дії на даний момент, а також скастомізувати всі наші пристрої відповідно до даного завдання. Більшість користувачів з цих режимів, мабуть, юзають тільки режим не турбувати, але якщо перейти в налаштування в вкладку зосередження, ось тут ми можемо вибрати безліч різноманітних режимів. Також дані режими відображаються у шторці, відповідно ми ось тут можемо вімкнути як режим не турбувати, так і наші обрані. І що не менш важливіше, до кожної обої на нашому iPhone ми можемо прив'язати конкретний режим. І коли ми змінюємо дані режими, також змінюються обої, або коли ми бажаємо змінити обої, також можуть змінюватися дані режими. Тобто даний функціонал максимально розширений і допомагає кастомізувати наші Apple девайси максимально. Отож зараз на особистому кейсі я постараюся максимально доступно пояснити, як дані режими працюють. Для прикладу, о дванадцятій нуль нуль ночі вмикається автоматично режим сну, яскравість на моєму iPhone та Apple Watch знижується до мінімальної, вмикаються чорні обої, а також вимикаються всі сповіщення, окрім тих програм, які я залишив в налаштуваннях. Тобто я завжди буду отримувати критичні сповіщення від програм, які я обрав, а також виклики від абонентів, які також обрав. Це дозволяє мені не відволікатися на зайві сповіщення, які на даний момент не важливі і на які можна відповідати завтра. І я можу детальніше налаштувати всі ці програми, а також виклики від абонентів, які я буду отримувати. Можу змінити обої на моєму iPhone, обрати обої на моїх Apple Watch і налаштувати більш детальніший розклад, коли я бажаю засинати, а також коли прокидатися. І це все доступно в декілька кліків і нескладно налаштувати, тому допоможе комфортно зосередитися на відпочинку та не відволікатися на неважливі події. Тож ми зрозуміли, як працює даний функціонал, переходимо у вкладку зосередження та створимо власний режим. Нажимаємо плюсик і обираємо режим, який ми бажаємо створити. Для прикладу, можна обрати індивідуальну, тобто власний, ігровий, за кермом, особистий, робота і все що завгодно. Обираємо для прикладу власний. Для початку нам потрібно створити ім'я нашого режиму, це може бути робота, відпочинок, що завгодно. Обираємо відпочинок. Називаємо даний режим відповідно до роботи, яку плануємо здійснювати. Обираємо колір нашого режиму або просто піктограмку. Нажимаємо далі. Нажимаємо налаштувати наш режим. І ось тут ми можемо обрати найважливіше. Нажимаємо вкладку Люди. Ось тут можна обрати приглушувати сповіщення або дозволити сповіщення від. Тобто, як вам зручніше налаштувати. Можна, щоб приглушували сповіщення від конкретних абонентів, або дозволити сповіщення від декількох абонентів, які найнеобхідніші конкретно для вас. Наступна вкладка — це програми, на якій ми можемо налаштувати аналогічно приглушати сповіщення від конкретних програм або дозволити сповіщення від. Для прикладу, якщо дозволити сповіщення від, можна обрати критичні програми, які потріб-, від яких потрібно отримати сповіщення завжди, а від інших не обов'язково, тому то також обирайте на власний розсуд. А наступне налаштування екранів дозволяє обрати шпалери, які будуть присвячуватися до конкретного режиму. Для прикладу, для нашого режиму ми можемо обрати обої, які будуть асоціюватися з цією діяльністю. Якщо це робота, ми можемо обрати піктограмки, які присвячені роботі, якщо це спорт, це можуть бути зображені для спорту і так далі. І також ми обираємо обої на ваших Apple Watch, що буде також кастомізовано, присвячено до конкретної дії. Якщо ми вмикаємо пункт динамічна активація, наш режим буде вмикатися автоматично в зручний час в залежності від геопозиції, користування програм тощо. Це ми в подальшому все зможемо налаштувати. Обравши пункт динамічна активація, налаштовуємо наш розклад. Ми можемо обрати конкретний час, в який буде діяти даний режим, і місце, це буде геолокація або програма. Якщо ми запускаємо програму Lightroom або Snapseed для обробки фото, вмикається креативний режим, при якому приглушується сповіщення від більшості програм, вмикається креативні обої на вашому iPhone, і відповідно ви можете зосередитися виключно на даному процесі, або це може бути робота, все що завгодно. Ми обрали програму, при запуску якої вмикається конкретно даний режим. По факту ми завершили всі основні налаштування, і ось тут в подальшому ми також можемо додати конкретний фільтр про календарю, повідомлення, Safari і так далі, але вони не так важливі. Тож зараз переходимо до моїх режимів, які я постійно використовую. Це однозначно режим не турбувати, який допомагає при певному завданні сконцентруватися виключно на завданні і вимкнути абсолютно всі сповіщення. Наступне в мене вкладка «Монтаж». Він запускається автоматично при запуску Final Cut на моєму MacBook або iMac, і у мене змінюються обої на моїх Apple Watch і смартфоні, і також я надав доступ до декількох важливих програм, щоб я отримав сповіщення тільки від них. Це може бути Ajax, FaceTime, повідомлення, дзвінки і так далі. І з людей я також додав дозволити виклики тільки від улюблених, тобто контакти, які знаходяться в даній вкладці, зможуть до вас додзвонитися. Але ось тут є також невеликий підпункт дозволити повторні виклики, тобто абонент, який телефонує до, до вас другий раз на протязі короткого проміжку часу, обов'язково зможе до вас додзвонитися. У мене вімкнена динамічна активація, що при запуску програми у мене автоматично вмикається даний режим. Наступний режим – це сон, про який я говорив давніше, і він допомагає сконцентруватися на відпочинку і відсіяти всі непотрібні сповіщення. Переходимо до фітнес-режиму. Насправді в ньому все дуже просто. Коли я на своїх Apple Watch запускаю будь-яке тренування, у мене автоматично змінюються обої на моєму iPhone, який я створив кастомно конкретно для кожного режиму, щоб асоціювати обої на смартфоні. Також для кожного режиму на своїх шпалерах я обрав конкретні віджети, які потрібні мені на даний момент. В налаштуваннях зосередження також можна вімкнути синхронізацію пристроїв. Тобто, якщо ви будь-який з цих режимів вмикаєте на вашому iPhone, вони автоматично вмикаються на MacBook, iMac, Apple Watch і на інших пристроях. Це мега зручно особисто в моєму використанні. І нереально крутою фішкою для мене є те, що змінюючи шпалери на нашому iPhone, ми можемо присвятити їм конкретний режим. По стандарту до наших обоїв прикріплюється режим зосередження, але нажавши на обої декілька секунд та притримавшись на нашому режимі зосередження, ми можемо обрати конкретний нам режим, який уже присутній в налаштуваннях. Це може бути не турбувати, сон, усвідомлення, читання, монтаж, фітнес, все, що ми до цього створювали в налаштуваннях зосередження.
Отож, друзі, в даному відео я поділився крутою фішкою, яка присутня на більшості девайсів Apple і яку практично ніхто не використовує. Присвятіть деякий час для налаштування даної фішки, і вона допоможе вам значно зручніше використовувати ваші девайси та оптимізовувати деякі моменти з точки зору концентрації. Ваші думки щодо даних режимів обов'язково пишіть в коментарях, не забувайте прожимати лайк, підписуватися на канал. З вами був Тарас, до зустрічі в наступному відео.